М. Капець, я так не виспалась, ну ладно. Пора вставати. Привітик, Буся. Ой, капець, а скоро ж і на підробітку мені уже. Ладно. В принципі, я вже закінчила робити свої ранкові справи. Ой, ну ладно. Так, та, в принципі, е, все. Піду переодягнуся, а, та потім піду на перший поверх снідати та й і пора на робу, на підробітку. Так. Угу, вже скоро буде готова каша з полуницею. Попробую. Ммм, яка ж вона смачна. Ну, ще трішки і все готово буде. Ой, привіт, мамо. О, привіт, Злато. А, як спалося? Та нормально. Ну, ось і чудово. Ти вже зробила свої ранкові справи? Звісно. Добре, тоді е, зараз я накрию на стіл, та потім ти зможеш е, сісти поїсти, а потім ти підеш на підробіток. Перший день роботи. Ага. А, Злата, е, піди розбуди е, Мішель. О, ладно. А, так, та переодягни її, та й сама переодягнися. А, потім ми підемо погуляємо, а ти підеш е, на підробітку в ресторан. Добре. Мяу, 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 мяу. Ой, ой, о, Муся, що таке? Що трапилось? Мяу, мяу, мяу. Ти їсти хочеш? Мяу. О, ну ладно, зараз ми з тобою підемо на кухню. Мама там вроді би вже сніданок готовить. Мяу, мяу. Мішель, Мішелька. Ой, як я бачу, ти, ти вже прокинулась. Ой, ну да. Добре, тоді давай пішли переодягнемося, а потім підемо на перший поверх, там мама вже сніданок приготувала. Ула! А що таке? А для Мусі сніданок. Ой, а Мусі теж хоче вже їсти?
Ну, так, так. Мяу, мяу. О, реально хоче теж їсти. Ну, добре, тоді ми її і її ві- з- е, візьмемо з собою. Ула! Пішли, я тобі допоможу переодягнутись. А я куди? Ну, я на підробітку, а ти? Ти е, підеш з мамою погуляєш. <gasps> Ула! Ага, пішли. Пішли. Ну, що ж ти одягнеш? Я не знаю. Ну, і я не знаю. Вставай. Ладно. Ну, зараз я тобі щось виберу. М, Що тобі можна одягнути? Ну, в принципі, ось таку кофточку можна. І ось такі штани.
А я хочу ще ось такі чоловічки.
Чи ось такі, як думаєш? Я думаю, що перший краще.
А добре.
Слухай, може ще якусь панамку?
О, ні, я не хочу.
Добре. Тоді йди на перший поверх. А,
А Муся?
я Мусю потім принесу, як сама передягнуся.
О, ладно.
Угу. Я одягну ось такий одяг, ось така спідниця, ось така кофта та ось такий топік. Угу. В принципі, можна. Та й під погоду нормально. Ну і ось таку ще обув. Угу. Взую ось такі. м, Ось таку обув, ну коротше. Так, тепер перевірю я сумку. Так, ну зараз я перевірю свою сумку. Так, ну, угу. Обув есть, форма есть, ну, в принципі, все есть. Я ще покладу телефон, обов'язково надо мені. Ну і, в принципі, вся моя сумка зібрана. Гроші я брати не буду. А я після підробітки я зайду додому, візьму гроші та піду прогуляюся десь. Схожу там в кафешку, може, якусь. Ну, в принципі, все. Покладу цю сумку сюди. Ще також я хочу одягнути свої ось ці навушники та ось таку пов'язку, пов'язку на голову. Ось таку от. Ну, в принципі, все, мій лук зібраний. Візьму з собою сумку та піду на перший поверх. Витягну миски. <clears throat> Мені потрібно дві, тому що зараз буде снідати Мішель, Мішелька та Злата. Для Мішельки і для Злати. Ось. Далі ложки для Мішель маленька, а для а, Злати велика. Ну, логічно, чому так? Так, і от так от. Все. Для Мішельки молоко буде в бутилочці, а для Злати буде молоко також, їй можна. А, буде в стакані. Ось так от. Піду насипати. Візьму ось це.
Візьму м, цю каструлю та буду насипати. Так, Мішель та Златі. Ось так от. Це сюди. Це сюди. Ой, ні, сю- це сюди ось так от.
Мама, привіт!
Ой, привіт, Мішелька. Іди сюди на руки.
Добре.
І сідай сюди.
Сьогодні улюблена моя кашка з полуницею.
Угу.
Ура!
Привіт, мам. Привіт, Злата. Ще раз. Ой, точно. М, Так, як я бачу, то сьогодні на сніданок у нас каша з е, полуницею. М, Ну, ок, в принципі, норм. М, Яка ж вона смачна, все ж таки тебе виходить. Це просто. І молоко превосходно. М. Ось мені дуже подобається такий сніданок. Давай, котику, ложечку за маму. Ням. Ложечку за тата. Ням. Давай ще таку. Е, за сестру. Добре. Ложечку за Зл- Злату. Ням. Далі за кого? За брата. Добре. Ложечку за брата. Ням. М, Давай ще за моєю сестрою. О, я. Ложечку за Злату. Ням. М. Все, дякую, мамо, за сніданок. Я піду на підробітку, а то я вже поспішаю. Е, пока. Пока. Пока, Мішель. Пока. А, так, привіт, Міша. А, привіт. Як справи? Ото нормально, в принципі. А в тебе? Тоже. Ну, добре. Я пішла.
О,
Привіт, Кай. О, привіт, Злата. Привіт, Євгенія. Ой, привіт. Привіт, Ліза. Ой, привіт, Злата, як справи? Ти нормально, а в тебе? Ой, тоже. Ну, добре, я зараз прийду. Добре. Ну, в принципі, все. В принципі, я вже готова до роботи. Доброго дня. Ми заброньовували столик на десяту годину. Угу. Назвіть вашу фамілію. Ларцові.